Глава 33. Можливо, це не властиво для мого віку, але я трепетно ставлюся до того, що роблю востаннє. Це безсумнівно пояснюється моїм страхом втратити людей, про що я вам уже розповідала. Сьогодні останній день моєї роботи в банку, моя остання зустріч, мій останній план фінансування, мій останній збій сервера. Дивно відчувати ностальгію щодо роботи й фаху, які мені не дуже подобалися. Таке враження, що завершується період мого життя, який мене не влаштовував. Перш ніж розпочати новий етап, я позбуваюся образу банківського працівника, який пов'язував мене з Дід'є. Я не хочу прощатися з усіма, але обідню перерву проведу із Жеральдін. Мортань хотів напроситися, але Жеральдін йому не дозволила. Це так дивно, я згадую, коли вперше побачила Жеральдін. Вона прийшла з іншого відділення. Власне, я її почула, а не побачила. Вона з'явилася в кабінеті попередньої директорки. Коли я їжджу на велосипеді, то завжди нахиляю голову праворуч, тому що прочитала, що найчастіше під час аварії травмується лівий бік черепа. Тож я хочу збільшити шанси вижити, якщо впаду. До зустрічі з нею в мене вже склалось певне враження. І ось ми сидимо обидві за столом на осонні, на терасі кав'ярні «Велика липа». Єдине, що мені заважає, це темні окуляри Жеральдін. Тим, що її голова нагадує велику муху. Я не переймаюся, але я не бачу її очей. Ненавиджу говорити з тим, хто ховає свій погляд. Жеральдін має гарний вигляд, уміє себе подати. Інстинктивно вона завжди виставляє себе якнайкраще. Папараці можуть з'явитися будь-якої миті, їй це нічим не загрожує. Це її сутність. Збоку я виглядаю, як бридке мале каченя. У мене немає її манер, ані розкішного кольє, ані глибокого вирізу на сукні, що привертає чоловічі погляди. Вражає навіть її спосіб дивитися в меню, наче королева, яка зараз виголосить промову своїм вірним підданим. Мені, каже вона, салат із помідорів і моцарели, і два десерти. Мені те саме, але я плачу, це не обговорюється. Вона подає знак офіціанту, який несеться, як вітер. Думаю, що мене він і не помітив. Можливо, навіть запитає, чи мадам не бажає мисочку з водою для своєї домашньої тваринки. Мені тебе бракуватиме, Жюлі, мені також, але ми можемо зустрічатися. Дуже на це сподіваюся. Мене шокувало те, що ти хочеш покинути банк, щоб піти працювати в пекарні. До речі, я розмірковувала над своїм життям. Боже, що я накоїла. Потрібна сміливість, щоб наважитися все перевернути догори дригом, як ти це зробила. Тож я вирішила взяти тебе за взірець. Запишуся на внутрішній банківський конкурс. Хочу злетіти так високо, наскільки можливо. Знаю, що це буде нелегко, тому що мені далеко не все вдається.
Але я працюватиму і використаю свій шанс. Чудова новина. Ти мене надихнула, Жюлі. Тим краще. А як Мортань? Рафаель – це кохання. Треба було лише навчитися розуміти його. Треба було його добре пришполити. Між вами все серйозно? Поки що надто рано щось казати. Він мріє про 5 дітей і вже показав мені фотографії будинку, який сподівається купити для нас. Але я не хочу забігати наперед. Утім, відверто кажучи, незважаючи на все, думаю, що залишуся з ним. Жеральдін, я можу тебе про щось попросити? Усе, що завгодно. Ти можеш зняти окуляри? Мені незручно. Чому б ні? Я знала одного кастрованого йоркширського тер'єра, який реагував так само. Щойно він бачив когось у темних окулярах, то гарчав, як навіжений, і кусався. Ти ж не будеш гарчати, Жулі? Ні, але я, мабуть, тебе таки покусаю, щоб продемонструвати офіціантові, який несе наші тарілки, що розраховувала на паштет. Поза сумнівом, що саме через мою собачу натуру я не знаходжу спільної мови з котами. Я просто хочу дивитися тобі в очі. Ти вважаєш, що вони гарні? Простодушно цікавиться вона і вмощується, як кінозірка. Офіціант ставить дві тарілки, Жеральдін оцінює страви з властивим їй поглядом. Що відбувається в її голові? Наука просунулась уперед, знайшовши відповідь. Вона примружує одне око, гадаю, зараз видасть незабутній коментар, абсолютну істину. У мене завжди одна проблема із салатом із помідорів і моцарели. Яка саме? Цікаво, чому вони не роблять його з білих помідорів і червоної моцарели? Це б усе поміняло, надало би жвавішого вигляду, чи не так? Смачного, Жеральдін. Не знаю щодо вас, але спочатку в моєму житті було лише два типи людей. Ті, кого я обожнювала, і ті, кого ненавиділа. Мої найкращі друзі і найлютіші вороги. Ті, заради кого я ладна на все, і ті, хто хай би повиздихали. Далі я подорослішала. Між чорним і білим почала помічати ще й сіре. Зустріла тих, хто стали не те щоб друзями, але до кого все ж таки відчуваю приязнь. Натомість рідні люди часто готові були встромити ножа в спину. Не думаю, що цим відкриттям я зрадила своїм принципам. Просто це інший спосіб дивитися на життя. Завдяки цій філософії я щиро радію знайомству із Жеральдін Дагоен. Світ був би набагато сумнішим і втратив би в красі без таких людей, як вона.